У цьому залі керівники закладів культури міста. Ця сфера у Кривому Розі поступово переходить на використання відновної енергії. Навчити керувати сонячними електростанціями – така мета навчання, яке проводять представники компанії-установника геліосистем.
За зверненням Ради оборони міста та міської влади Люксембург Девелопмент за фінансуванням уряду Великого герцогства Люксембург реалізував безпрецедентну програму в місті Кривий Ріг. Велика кількість сонячних електростанцій, систем гарантованого енергоживлення була змонтована на закладах освіти, медицини, адміністративних будівлях. Також було змонтовані системи на всіх будівлях будинків сімейного типу. І сьогодні відбулася зустріч між інсталятором цих систем та керівниками всіх закладів культури, на яких було змонтовані ці системи.
Сонячні електростанції дозволяють економити значні кошти. Обладнання має працювати ефективно, наголошують фахівці, що проводили тренінг.
Було досить багато звернень по обладнанню, яке було встановлено. Не всі розуміють його призначення, не всі розуміють його функціонал, який можна очікувати від нього. Тобто ціль цього заходу – це відповісти на ці запитання, дати загальне уявлення, як це працює. І у нас буде практична частина вблизу обладнання, яке встановлене і реально працює. Тобто ми покажемо прості дії для користувачів, які можна виконати, щоб там швидко виправити якусь ситуацію, не очікуючи, поки приїдуть спеціалісти.
Керівники закладів культури запевняють, ця зустріч корисна та актуальна.
Хочеться подякувати взагалі Об'єднаному Королівству Люксембург за дану можливість, що ми маємо можливість користуватися зеленою енергією, енергією нашого сонця. Це дуже на часі і дуже, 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 скажімо так, нагальна потреба в цьому є зараз. Тому хотілося б сьогодні відвідати цей захід і взяти деяку інформацію стосовно того, що в нас ДТЕК зараз своїми силами дає не досить якісну напругу, не досить якісне світло, коли є помилка по завищенню напруги, по заниженій частоті напруги. Що саме робити і як в кризових ситуаціях за малий термін часу знайти вихід з даної ситуації.
Сьогодні представники закладів культури позадавали свої технічні питання щодо роботи, налаштування цієї системи, і інженери компанії-інсталятора відповіли на всі питання. Також за результатами ми зробимо невеличкі відеоролики, такі нагадування по суто технічним питанням, які залишаться у працівників закладів Культури. І наступного разу ми також проведемо зустріч вже з представниками закладів освіти для того, щоб і наші освітяни теж розуміли, як правильно працювати з цією системою. Бо зараз дуже велика загроза з постійними блекаутами, відключеннями електроживлення. І Рада оборони міста турбується про те, щоб діти нашого міста змогли навчатися, відпочивати, розвиватися в нормальних умовах.
Валерій Кожухар, «Цей день».